Інформація для тих, хто думає, що будує приватний будинок і не потрібно встановлювати систему вентиляції в ньому. Бо, наприклад, приватний будинок в лісі, сосни навколо. Але ж, подивіться, це фільтр від вентиляційної, діючої вентиляційної установки. Отаке от чудо залишається все на цьому фільтрі і не попаде до вас в будинок. Як бачимо, різницю. Пил, комахи не попаде в ваш будинок, тому що у вас встановлена система вентиляції.